Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про добре ставлення до тварин, які живуть поряд з людьми. А хто з нами поряд живе, ми зараз дізнаємось. Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок, та з'явились очі й роти. Не клубочок це, а котик. Так, це котик, кішка. Найпопулярніша улюблена домашня тваринка. Вона дуже красива і грайлива. Коти бувають різних порід: сіамська, персидська, бенгальська, британська, сфінкс, мейн-кун та інші. Коти гарні мисливці. Вони мають свою мову тіла. Як ви вважаєте, що вони хочуть нам сказати? Поміркуйте, будь ласка. Послухайте ще загадку. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист, все знаходить навмання. Це маленьке цуценя. Собака – одна з найдавніших тварин, які живуть поряд з людиною. Існує у світі багато порід собак: вівчарка, такса, тер'єр, спаніель, пудель, хаскі, бульдог, лабрадор, шпіц та інші. Собаки бувають службові, які виконують певну функцію, мисливські, які допомагають на полюванні, та декоративні, які радують нас своїм існуванням. Про що нам говорить тіло собак, яке має свою мову? Поміркуйте, будь ласка, що вони хочуть нам сказати? Коли у нас вдома з'являється собака чи кішка, ба навіть папуга, хом'як, рибка, вони стають членами нашої родини. Ми беремо на себе відповідальність за їх життя і тому обов'язково повинні знати особливості догляду за домашніми тваринами. А саме, ми повинні годувати їх, лікувати, Вигулювати, купати, гратися з ними. Ми повинні піклуватись про них. Якщо ми їх так любимо і поважаємо, піклуємось, граємось, кормимо, то чому з'являється на вулиці так багато безпритульних тварин? На це є багато причин. Поміркуйте, будь ласка, чому так сталося? Дуже шкода таких безпритульних тварин. Але є люди, яким не байдужа доля цих тварин. Це волонтери. Вони доглядають за ними, готують їх, збирають з вулиці до притулків. Наш відомий херсонський волонтер Андрій Боксер, який під час затоплення Херсону евакуював багато тварин з води, а зараз активно допомагає всім, хто піклується про собак та котів, що опинились на вулиці. А як ми з вами можемо допомогти таким тваринам? По-перше, якщо ви хочете придбати собі собаку чи кота, обов'язково візьміть його з притулку. Донатьте волонтерам на закупівлю корму та ліків для тварин. Даруй тепло свого серця безпритульній тварині. Сподіваюсь, що у вас дуже тепле, добре серце, яке допоможе безпритульній тварині. Але пам'ятайте, що треба бути завжди дуже обережними. До зустрічі, мої любі! До побачення!